Як написано на долару, в Бога ми віримо, так?
<laughs> In God we trust.
Так. Ваше, приходьте на курсію і дізнаєтесь тоді.
Правильно. Не секрети, а сюрпризи. І ми є греко-католики, правда?
Так.
Ми не є греки.
Тільки історія як дає повністю картину.
Може, твоє покоління би змінило це? А священик каже, я священик, ну треба з мною на виговори. <laughs> Я думав, будь ласка, ти трохи так низько, не? Яка різниця? Я зовсім не помітив нічого між вами. Я маю обіти, і один обіт є чистоти, що означає, що я не одружений. І якщо я не одружений, звичайно, я не маю дітей, бо то неможливо, правда? Мати дітей без... Правда? А скільки моя мама мене вчила.
Плід любові двох людей – це і є дитина. Тобто,
Яка була більша зміна, як коли ти одружився, чи коли дитина народилася?
що вчить Бог, що вчить церква і якби любові до жінки. І тому, тобто, <laughs>
І що вчить жінка? А мій тато каже, я не знаю про тебе, а я буду дивитися телевізор і пити цей віскі. Виїхати з Америки, що я мав це покликання.
як хлопці до дівчат проявляють симпатію.
Українці люблять битися. Ніби як одну ногу в небі, другу ще на землі, так? <laughs>
Церква старається наша говорити на біле-біле і на чорне-чорне.
Як крик душі до курсіїстів, якщо хтось вміє, я знаю, що є деякі. Будь ласка.
Християнство дає відповіді, в принципі, на всі запитання.